Усім добрий день. Сьогодні у нас 17 травня, 23 рік. Тиждень тому висадили в відкритий ґрунт помідори. Вони були зелененькі, гарні, а зараз чомусь почали жовтіти. Ось так. Видно вам, думаю, на відео. Запитання до досвідчених людей, які вже знають, чому це може було у вас таке, чому вони жовтіють і що з ними буде далі, що робити. Може, ми їх дуже часто поливаємо, кожен вечір поливаємо. Дощів в нас нема, цілий день сонечко. Вдень у нас плюс 28, плюс 29 температура. Може, їм дуже жарко. Хоча до цього вони в нас були в тепличці. Розсада теплична, може, це для неї стрес. Бачите, вони такі жовтенькі, листочки стали. Але вони всі прийнялись, всі живенькі, ну просто стали жовті. Ну, не всі. До речі, ось цей, бачите, зелений, а ось жовтенькі. Видно вам. Так що питання пишіть в коментарях, що треба робити, щоб вони стали знов зелені і росли гарні помідори. Дуже потребую досвідченого, так сказати, ну, досвідчених людей, які вже це проходили. Пишіть. Буду вдячна. Зараз покажу вам полуничку ще. Скоро буде в нас полуничка. Ось така гарна вже полуничка. Я думаю, за декілька днів, ще днів 5. І буду я їсти полуничку. Гляньте, яка вже вона величенька. Супер. Буде скоро своя полуничка. Що ще в мене на городі? Ну і з цієї сторони теж, бачите, жовтіють помідорки. Томати пожовтіли. Так.
Собака десь побігла моя. Хотіла вам показати Рене нашу. Вона завжди у нас енергійна, весела. Ренесмі! Рене! Скажи всім добрий день. Бачите, яка у нас весела собака. Хоче на город, але ми не пускаємо, не можна. Бо вона все тут з'їла. Вона все полюбляє. Так, Ренесмі? Ай, моя красавиця. Хоче, хоче. Чує слабину, що я розмовляю з телефоном, вона думає, що це з нею. <laughs> Так? Ренесмі. Ай, бачите, як вона для вас позує. Все, побачила кицьку нашу. Дуже вона ревнує до неї. Бачите, стоїчку робить. У неї охота. Все. Це мисливська порода. Вона навіть грається з кішкою, наче вона на охоті, на полюванні. Так що такі справи. Пишіть, коментуйте. Будемо якось помідори рятувати. Хочеться їх врятувати. Усім гарного дня. Початок день почався добре. Сонечко в нас. Тихо, спокійно. Усім добра. До побачення.